Ні, тепер чутно, клас. Вітаю вас, люба церква. Вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Дуже радий бачити, що в залі так багато людей. І це насправді приємно. І оцей час, який я витрачаю на дорогу, і я їду такою з радісною думкою, що я приїду до себе додому, де я побачу братів та сестер, яких давно не бачив. Тому я дуже радий бути тут з вами. І ми продовжуємо наші короткі уроки, продовжуємо вивчати нашу тему Господньої молитви, молитви «Отче наш», яку Господь залишив для нас як приклад нашої з вами молитви. Я нагадую, що є певна структура у цієї молитви. Вона має таких 6 прохань, і ці 6 прохань, вони в свою чергу також поділені на дві частини. Перші три і другі три. І перша частина, вона направлена, перш за все, на наше спілкування з Богом, на визнання Його величі, слави, авторитету, вона і влади. А друга частина прохань вже направлена на наші з вами потреби. І першу частину ми пройшли, тепер переходимо до другої частини, переходимо до четвертого прохання Господньої молитви. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні. Ну, на перший погляд, все зрозуміло. Просимо про те, щоб Господь задовольнив наші фізичні потреби, дав нам їжі. Ну, можна сказати амінь, помолитися і розійтись, так? Але я думаю, що ні. Можливо, сенс цього прохання глибший, ніж просто банальне прохання задовольнити нашу потребу в їжі. І давайте над цим поміркуємо зараз. Перше, на що хотілося звернути увагу, так на те, чому саме це прохання іде першим з цих трьох. Чому Господь каже нам саме так молитися? Чому Він не каже, що нам спочатку треба молитися про прощення, про випробування, про духовні наші потреби? А Він починає саме з фізичних потреб. Знаєте, ну, в мене немає точної відповіді на це, але я можу припустити, чому саме так. Тому що Господь, Він знає про наші з вами потреби. І, звичайно, хоче подбати про них. Згадайте, як до Ісуса Христа в пустелі під час його цього 40-денного випробування підійшов диявол і почав його спокушати. Тоді диявол промовив до нього: «Якщо ти син Божий, скажи цьому камені, щоб став хлібом». Ісус відповів йому: написано, не одним тільки хлібом буде жити людина, але кожним Словом Божим. Не одним тільки хлібом. Так, хліб не є єдине, чого потребує людина для життя. Але тут Господь нічого не каже про те, що хліб взагалі не потрібен. Ні.
Коли кажеться про те, що не одним тільки хлібом, кажеться про те, що і хліб, і виконання Слова Божого потрібні для людини. І коли в тебе стоїть вибір між хлібом і чи виконати волю Божу, то Божа воля йде перша за хліб. І так само чинить Христос. Але Він вчить чому? В нагірній проповіді Він вчить, що наш Отець Небесний, звичайно, знає про наші з вами потреби, про потребу людей, і Він хоче її задовольнити. Він хоче задовольнити нашу потребу тим, хто покладається на нього. Це уривок з Нагорної проповіді. Задля цього кажу вам, не журіться про своє життя, що будете їсти або що будете пити, ні про своє тіло, у що одягнеться. Хіба душа не більша за їжу, а тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть і в клуні не збирають. Так ваш небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніші від них? Тож не журіться, не говоріть, що будемо їсти або що будемо пити, що зодягнемося, адже цього всього язичники шукають, бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього потребуєте. Як ви бачите, тут не кажеться про те, що їжа не потрібна взагалі, про те, що не потрібно про це думати. Бог свою благість, свою доброту проявляє в тому, що годує, насичує все своє творіння. Найменша пташечка, найменша квіточка і травинка знаходиться під Божим покровом. Він піклується про них, і все творіння очікує від нього поживи. Для Бога цінним є найменше життя, яке він створив. То хіба Бог не попіклується про своїх дітей? Про їх життя? Звичайно, Він попіклується. Бог піклується як про нашу душу, так і про наше з вами тіло. Він знає, чого ми потребуємо, чого ми насправді потребуємо, тому і каже, щоб ми просили. Але чого саме ми просимо в цьому проханні про хліб? Давайте зачитаємо наш текст уроку і з вами поміркуємо про це. Запитання, відповідь 125. В чому суть четвертого прохання? Відповідь. Хліба нашого щоденного дай нам на сьогодні означає: даруй нам все необхідне для тіла, щоб ми пізнали, що ти єдине джерело всілякого блага, що ні наші справи чи турботи, ні твої дари не на добро нам без твого на те благословіння. Також допоможи нам відмовитися від сподівання на будь-яке створіння і завжди покладатися лише на тебе. Якщо коротко, це прохання нас вчити бути смиренними, лагідними і задоволеними у наших потребах. І кожне слово в цьому проханні гідно того, щоб на нього звернути увагу. Тому давайте так і зробимо. Почати я пропоную зі слова «дай». Коли ми кажемо «дай» або «дай мені», що це означає? Що це показує про нас? На що це вказує? Все доволі просто. Це значить, що я чогось не маю.
І я зараз звертаюся до того, у кого це є, і прошу, щоб він мені дав це, щоб він поділився цим. Цим я виражаю своє смирення і свою покору, коли прошу, а не вимагаю. Бо коли я вимагаю, то цим я показую, що той, у кого я зараз це прошу, він повинен мені це дати. А коли я прошу, то я сподіваюся, що той, у кого я прошу, той дасть мені це. Це дуже добре видно в дітях. Ну, знаєте, коли вони вимагають щось їм дати, а коли вони просять щось їм дати. Коли вони вимагають, от тут така поза стає. От. А коли просять, зовсім інше. В них міняється все – лице, поза, тон голосу і навіть погляд. Так і нам треба собі нагадувати, що ми не вимагаємо, наче Бог нам щось повинен. Ні, ми в нього просимо, адже в кого нам ще просити, як не в нього? У того, у кого є все, у той, хто і є джерело всякого блага. Псалом 144 каже так: «Очі всіх на тебе звернені з надією, і ти даєш їм їжу своєчасно. Відкриваєш руку свою і зичливо насичуєш усе живе». Тому слово «дай» вказує на нашу залежність від Бога. І коли ми просимо, ми просимо так: «дай нам». І це друге, на що варто звернути увагу, на слово «нам». Зауважте, в Господній молитві немає слів «мені», «мій», «мене». Навпаки, ми молимося так: «Отче наш, дай нам». Чому це вчить? Це вчить нас про співчуття і лагідність. Я не молюся тільки про себе. Я в першу чергу оцим словом «нам» визнаю, що я не один, що я є членом якоїсь більшої групи людей, що є сім'я, є колектив, є якась мала група, в яку я входжу, є церква, членом якої я є. І я прошу не просто за себе, я прошу за їх потреби. Наша молитва буде виражати те, кого я насправді люблю. Бо кого я люблю, про того я й буду молитися. Якщо в моїй молитві в першу чергу лунають слова «мені» або «мене», то це вказує, що я люблю тільки себе. А Господь чому вчить? Він каже, любіть інших так, як самих себе. Тобто себе ми і так вміємо любити, а от інших треба вчитися. Тому ця молитва нам допомагає перемінити наш фокус. Коли я прошу «дай нам», я прошу, щоб Господь піклувався за інших також, не в залежності від того, що я маю на сьогодні чи не маю. Якщо в мене є, я прошу, щоб Господь попіклувався про тих, у кого немає, а мені дав можливість їм послужити. Якщо в мене немає, я прошу для себе, але так само і для всіх, для всіх, навіть у того, у кого є.
Всякий дар від Бога, будь то духовний дар чи фізичний дар, всяке благословення дано нам для того, щоб ми ділилися цим з іншим. Сьогодні зачитував вже цей текст, да, щоб не тільки про себе піклуйся, а про всіх інших. Коли ми так чинимо, ми проявляємо характер Бога. Подумайте, можливо, сьогодні Господь тобі дав саме для того, щоб ти поділився з кимось іншим і так проявив характер Бога, який дає всім нам. Наступне, на що <clears throat> варто звернути увагу, так це на слово насущний або щоденний. Ну, дивлячись, який переклад ми з вами будемо читати. І це унікальне слово. В оригінальному тексті воно зустрічається тільки в Господній молитві. І його можна перекласти як і щоденний, так і насущний. Щоденний. Ну, буквально, значить, на день, який настає. І тут, доволі зрозуміло, ми просимо щось на кожен день. Ми не просимо у Бога, дай нам хліба, на місяць вперед, на рік вперед, на все життя вперед. Дай мені стільки, щоб я більше про це не думав і не просив. Ні, ми просимо, дай нам рівно стільки, скільки нам потрібно на цей день. Цим ми виражаємо не просто нашу залежність від Бога, а нашу кожноденну залежність від Бога. В кожному дні нашого життя я залежу від Бога. Не тільки сьогодні я буду залежати від Бога, а і завтра, і післязавтра, і після-післязавтра, і так до самої смерті, і всю вічність. Не буде такого моменту, коли я перестану бути залежним від Бога. З іншої сторони, слово насущний, тобто необхідний, буквально для існування. Це підкреслює, що ми просимо у Бога саме те, що нам життєво необхідно, те, без чого ми не можемо обійтися. Ми просимо не якогось надлишку, знаєте, якогось розмаїття, чогось едакого. Знаєте, як буває іноді у людей таке відчуття, щось хочу, а сам не знаю, чого хочу. Про що це каже? Що людина ж зажралася просто. От. Але в молитві ми якраз просимо про те, щоб Господь дав нам саме того, що ми потребуємо, самого необхідного в кожному дні для нашого життя. Притчі кажуть так: «Віддали від мене марноту та неправду. Не дай мені убоства, ні багатства. Годуй мене насущним хлібом». Чому? Чому мені потрібно, щоб я так покладався на Бога в кожному дні? Щоб я не приситився і не відрікався від тебе, кажучи, хто Господь, а збіднівши, щоб не став красти і зневажати ім'я Бога мого.
Наше прохання, воно стосується наших щоденних потреб, того, що мені потрібно, необхідно для мого життя. Ми просимо про хліб наш насущний, щоденний на сьогодні. Ми визнаємо нашу залежність від Бога в кожному дні і в тому, що Він дасть нам саме того, чого ми потребуємо. Не просто чого ми хочемо, а саме того, що нам необхідно. Але хіба ми потребуємо тільки хліба? Ну, хіба коли ми молимося так, ми просимо тільки про те, щоб Господь дав нам їжі? Я думаю, ні. Я думаю, що слово «хліб», воно символізує от все те необхідне, чого нам потрібно для нашого життя. І це може стосуватися різних сфер. Це може бути їжа, одяг, житло, здоров'я, робота, фінанси, знання якісь тощо. Висновок. Це прохання вчить нас тому, що Бог знає наші потреби. Для нього цінне наше і духовне, і матеріальне життя. Вчить нас бути смиренними і покорними. Визнавати свою залежність в Бога в цілому і в кожному дні. Покладатися на Бога в тому, що Він забезпечить всі наші потреби. Вчить нас піклуватися про інших, а не тільки про себе. І саме головне, як на мене, це бути задоволеними у своїх бажаннях. Бути задоволеними тим, що ти вже маєш зараз сьогодні. Не вимагати у Бога. Бо знаєте, коли оце наше «хочу» переходить в розряд «мені це треба», а потім з цього «треба» переходить в розряд «мені це необхідно», ми будемо вимагати цього у Бога. А коли Бог цього не буде давати, ми будемо самі це брати. І це будемо тоді йти проти Бога. Адже насправді нам не так багато потрібно для життя. Не так багато. Як пише про це Павло в посланні до Тимофія. Велике надбання бути побожним і задоволеним. Тому що ми нічого не принесли в світ, то ясно, що нічого не зможемо й винести з нього. Все, що ми тут накопичуємо, ми не зможемо забрати за собою. Все це фізичне, матеріальне. Воно не має сенсу там на небесах. А маючи поживий одяг, буде задоволені з того. Тому, знаєте, нехай Господь поблагословить нас, щоб наші бажання, оці наші хочухи, не переросли, не стали нашими потребами, ми не почали їх вимагати у Бога і ставити їх більше за Бога. Щоб Бог був більший за те, що Він дає, щоб та особистість, яка нам дає все необхідне, була більшим за те, що Він нам дає. Щоб ми шукали Його, а не те, що Він нам може дати. І в смиренній вдячності очікувати від Нього того, що Він попіклується про нас і дасть нам саме необхідне для нашого побожного життя, щоб ми могли Його славити нашим життям. Давайте будемо молитися.
Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за Твою безмежну милість, яка оновлюється для нас кожному ранку, те, що ми насправді маємо все, що нам необхідне, і навіть більше, Господь. Ти даєш нам не тільки, що нам необхідно для нашого життя, Господи, Ти за своєї великої милості, Господь, даєш з надлишком. Але, Господь, коли ми цього не маємо, нехай це не буде критерієм Твоєї благості, Господь, Твоєї доброти і любові, бо критерієм Твоєї любові є завжди те, що Ти зробив заради нас на хресті, те, що Ти Сина Свого віддав, Господь, заради нас. Тому допоможи нам в нашому житті шукати в першу чергу Тебе, а не Твого, Господь. Шукати Твого лиця, а не Твоєї руки, Господи. Допоможи проводити оце побожне життя з задоволенням, так, щоб ми те, що ми мали, ми ділилися тим, з ким у кого немає, Господь, тим проявляючи Твою любов, щоб ми були Твоїм світлом тут на землі, Господи. Поблагослови, будь ласка, Господь, проводити це життя в задоволенні, з вдячністю, Господь, і славити Тебе за все. Ти наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.